Люди, чиї колишні погрожували вбити себе через розрив стосунків. Чим це закінчилося? Колишній чоловік моєї сестри намагався вбити себе, проковтнувши таблетки. Це був вітамін С. Сумний хлопець, але з чудовою шкірою. Ой, він, мабуть, розлютився на апельсини після цього. Імовірніше, розлютилася його дупа. Передозування вітаміном С викликає шалену діарею. Після того, як він загнав мене в кут, тримаючи в руках великий ніж, і погрожував вдарити ним себе, щоб зробити мене щасливою, тоді чому я опинилася в кутку, чувак? Я зняла на відео безлад, який він влаштував, биття стін, кидання посуду, погрози в мій бік, і надіслала його своїй мамі. Потім я сказала йому, що у неї є відео, і він повинен дозволити мені піти, а також підписати документи про розлучення. Інакше вона надішле це відео його керівництву і його звільнять. Тепер, коли я знаю більше про домашнє насильство, я не рекомендую таку пряму конфронтацію. Мені дуже пощастило, що це спрацювало. Мій колишній також погрожував зарізати себе, щоб зробити мене щасливою. Він сприйняв те, що я хотіла з ним розлучитися, як те, що я хотіла його смерті. Я викликала поліцію, і це його так розлютило, що він почав ламати мої речі. Я подзвонила їм знову, боячись за своє життя, але вони так і не з'явилися. Він зламав багато речей і зробив кілька дірок у моїх стінах, але минуло майже 4 місяці після розриву, а він досі живий. Я ж повністю втратила довіру до поліції, тому що двічі дзвонила в 911, але ніхто так і не з'явився. Це могло закінчитися набагато гірше. Ще в 90-ті. Розлучився з нею з багатьох причин. Вона брехала мені про багато речей, маніпулювала, переходила межі, які я просив її не переходити. Тож я сказав їй, що між нами все скінчено. Мені було 18, їй 23. Вона спробувала вбити себе. Сусід знайшов її в гаражі в заведеній машині і викликав швидку. Я пішов до неї в лікарню, з нею все було добре. Її родина поводилася зі мною так, ніби це я був у всьому винен. Я попрощався з нею, сказав, що їй потрібна допомога, і пішов. Ніколи більше її не бачив. Отримав від неї листа приблизно через 6 місяців, але я його просто викинув. Це сталося приблизно через 6 місяців після того, як мій тато покінчив життя самогубством. Він дізнався, що у нього рак товстої кишки в термінальній стадії. Напився, він був алкоголіком, залежним від азартних ігор і в цілому зруйнував своє життя. І застрелився з пістолета, який мама подарувала йому за кілька років до цього на Різдво. Він був поліцейським. Тож я не міг терпіти подібне емоційне маніпулювання. У неї була сім'я, і я знав, що вони подбають про неї. Він досі живий і займається тим же самим з іншими. Та сама історія. Так само він все ще живий і швидше за все маніпулює якоюсь іншою бідною душею. У найгіршому випадку, коли я залишала його, він надсилав мені жахливі фотографії самоушкоджень, які викликали у мене напади паніки, і які, звичайно ж, виявлялися підробкою. Повна дурість.
Хлопець моєї сестри вбив себе, розмовляючи з нею по телефону. Це зламало її на деякий час. Я знав жінку, чий колишній покінчив із собою, залишивши їй записку з написом «Я переміг». Я маю на увазі, яким мудаком треба бути, щоб вбити себе, щоб перемогти. Крім того, як ти в біса виграв? Я знищив абсолютно все, що в мене було, включаючи власне життя, тому що ти образила мене. Шах і мат. Я переміг в тому сенсі, що його ціллю було маніпулювати та знищити її психічну стабільність. Вона, можливо, втекла від нього фізично, але він назавжди залишиться в її голові. Навіть після смерті він завдає їй болю. Навпаки, він намагався вбити мене і зараз сидить у в'язниці. У мене була колишня хвора на шизофренію, яка погрожувала покінчити життя самогубством, якщо я покину її. Я покинув її по телефону, коли вона була вдома у своїх батьків. Хоча мені було неприємно робити це таким чином, це здавалося єдиним способом гарантувати, що вона нічого з собою не зробить. Вони дуже пильно слідкували за нею. Здається, спрацювало. Останнє, що я чув, вона була щаслива в шлюбі та переїхала до Каліфорнії. Але це ще не кінець історії. Того вечора кожен з її батьків подзвонив мені і залишив мені гнівне повідомлення. Її мама, зрозуміло, була засмучена і намагалася звинуватити у всьому мене. Тим часом її тато в стані алкогольного сп'яніння погрожував мені смертю, кажучи щось на кшталт «Я запам'ятав тебе» і «Ти будеш рахувати зірки, коли я впіймаю тебе». Після цього я отримав безстроковий обмежувальний припис стосовно нього. Додаткова примітка. Чи знаєте ви, що безстрокові обмежувальні приписи насправді не є безстроковими та можуть бути скасовані без відома сторони, яка його отримала? Але це вже інша історія. Мені було 18, і я перебувала в аб'юзивних стосунках. Мій колишній погрожував самогубством. Ми обоє знали, що він говорив це лише для того, щоб маніпулювати мною. Щоразу, коли я хотіла піти або не робила того, що він хотів, я покинула його за один день. Очевидно, він був шокований, тому що я поклала трубку та заблокувала його. Його мама подзвонила мені і благала розблокувати його, тому що він зробить щось погане. Я сказала, що це не моя проблема, поклала трубку і заблокувала її. Зрештою, він почав переслідувати мене, тому я отримала обмежувальний припис щодо нього. Він завжди вважав, що повністю контролює мене, тому він точно був шокований, коли я це зробила. Моя колишня була досить нестабільною. Коли стало зрозуміло, що наші стосунки вмирають, вона почала погрожувати самогубством, якщо я її покину. Тієї ночі, коли я розлучився з нею, вона схопила ключі від моєї машини і спробувала втекти за двері, сказавши, що збирається злетіти на моїй машині з великого мосту. Я стримував її ведмежими обіймами, поки не зміг вирвати ключі з її рук. Коли я її відпустив, вона почала мене бити і кинула мені в голову скляну лампу. Вона просто не припиняла нападати на мене, щоб забрати ключі від машини.
Це дійшло до того, що я притиснув її до підлоги і просто ліг на неї, а вона била мене кулаками, кусала й дряпала. Я зателефонував у 911. Коли приїхала поліція, вона вже втомилася, і ми обоє були в моїй крові. Я був майже впевнений, що мене от-от заарештують за домашнє насильство, але, на щастя, вона була досить нестабільною і тупою, щоб сказати їм правду. До того ж допомогло те, що я був єдиним, хто отримав якісь травми. Я розповів про те, що вона погрожувала самогубством, і вони відвезли її в психіатричну лікарню на 72 години, а я провів решту ночі, витираючи кров з килима. Я зібрав свої речі і пішов, перш ніж вона вийшла з лікарні. Договір оренди був на її ім'я, тож я просто жив у друзів, поки не зміг зняти власне житло. Востаннє, коли ми розмовляли, вона сердилася на мене за те, що я відправив її до лікарні. З її слів, я повинен був знати, що вона насправді не збирається себе вбивати. Що ж, я радий, що вона принаймні визнала, що все це було зроблено для того, щоб маніпулювати мною. Ну, ми не розлучилися, але вона вбила себе. Це жахливо, ми ще навіть не одружилися. Ми щойно зробили татуювання з іменами, як раптом у неї почалася параноя. Вона думала, що я невірний. Я ніколи їй не зраджував. Одного вечора її відвезли в психіатричну лікарню. Вона переконала персонал, що з нею все гаразд. Її відпустили, вона пішла додому, залишила мені заповіт і передсмертну записку і вбила себе. Клянуся Богом, я приблизно рік плакав, не зупиняючись. Коли вона погрожувала вбити себе, я назвав це блефом і викликав поліцію. Вона не збиралася вбивати себе, але її все одно помістили в психіатричну лікарню. Після того дня я її більше ніколи не бачив. Вона жива. Вона сказала мені, що збиралася вбити себе, коли я дізнався, що вона мені зраджує. Веселі часи. Я записав телефонний дзвінок, вона поводилася неадекватно, тож я подумав, що це буде гарною ідеєю, а потім викликав поліцію, щойно вона почала погрожувати. Нехай нею займаються професіонали. Я зробив те саме. Зараз вона заміжня, має дітей і написала мені прямо перед своїм весіллям, щоб подякувати за те, що я був таким жорстким із нею та зробив те, що допомогло їй стати краще. По-перше, ви в порядку? Назва цієї теми звучить дуже специфічно. Мій колишній убив себе через 2 роки після того, як ми припинили спілкуватися. Зрештою, я пішла, коли зрозуміла, що я не важлива для нього. Чи завдавав він собі шкоди, чи ні, взагалі не залежало від мене. Єдина причина, чому він хотів втримати мене, це контроль. Так, я в порядку, дякую, що запитали. Нещодавно я дізнався, що моя колишня зі старшої школи покінчила життя самогубством. Багато років тому вона погрожувала, що зробить це через наш розрив. Ми обоє страждали від сильної депресії, тому я зміг її заспокоїти і по-справжньому зрозуміти. Озираючись назад, вона просто хотіла, щоб її вислухали, але ніхто з рідних її не розумів. Ми продовжили жити. З роками я забув про неї, але коли я почув цю новину, я вирішив запитати людей тут про їхній досвід. Можливо, як якийсь хибний спосіб проаналізувати той час у моєму житті, не знаю. Я не відчуваю себе винним чи відповідальним. Це просто унікальний досвід, про який я все ще думаю. Дякую, що запитали.
Я був тим колишнім, я не вбив себе. Ми так і не зійшлися, і зрештою я зрозумів, яку дурню я збирався зробити. Я рада, що ти виріс. Вона порізала собі зап'ястя, прийшла до мене на роботу, кричала, що любить мене, пофарбувала волосся, переїхала, повернулася, написала мені 100 разів за годину з проханням про секс, заблокувала мене, розблокувала мене, знову порізала зап'ястя, зареєструвалася в Тіндері, зустрілася з хлопцем, надіслала мені свої фотографії, попросила про секс, порізала зап'ястя, почала зустрічатися з хлопцем, завагітніла, заручилася, попросила про секс, порізала зап'ястя, народила дитину, вийшла заміж. Я ніколи не відповідав на жодне з повідомлень, але вона постійно знаходила способи зв'язатися зі мною, і я зазвичай отримував декілька повідомлень, перш ніж заблокувати її. Він зробив спробу і подзвонив мені з лікарні. Я сказала, що це нічого не змінило і що я не повернуся до нього. Я сказала, що зателефоную його родині, щоб повідомити, що він у лікарні. Врешті-решт він подолав розрив і через кілька років одружився. У мене були інші стосунки, і я також одружилася. Будь-хто, хто погрожує самогубством через розрив стосунків, є дуже нездоровим і аб'юзивним. Ніхто не повинен нести таку відповідальність за життя іншої людини. Ми всі відповідаємо за власні рішення. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.